Цей постріл не був гучним, його не почули на вулиці. Не було крику, не було паніки. Але він досі звучить в історії України. Микола Хвильовий – письменник українського відродження, інтелектуал, мислитель, людина слова, людина, яка щиро повірила в революцію і першою побачила її справжнє обличчя. Він мріяв про нову Україну, європейську, вільну, гідну, Україну, яка думає, а не повторює. Але революція не терпить тих, хто думає самостійно. Свобода слова стала небезпекою, мовчання – умовою життя, а думка – злочином. Його тексти почали читати між рядків, а потім забороняти. Він міг вижити, міг погодитися, міг замовкнути, але тоді перестав би бути собою. Це був постріл у тиші. Не від слабкості, а від усвідомлення.